Мій день починається о 9 ранку робочий. На пошту нам приходять замовлення на усні, послідовні та синхронні переклади та на письмові переклади. Обсяги усних перекладів можуть бути досить різними. Найбільший синхронний переклад, який я виконувала, це був за 3 години, 3 з гаком. Письмові переклади, максимальний обсяг, який я виконую, це приблизно 20 тисяч знаків в день. Я пишаюся, що я працюю в такому надзвичайному, одному з найбільших банків України, тому що кожен мій переклад означає відповідальність величезну. І я дуже рада, що можу виконувати для свого роботодавця, для свого банка всі ці переклади, які я виконую. Зазвичай перекладач – це така професія, під час якої ти завжди в тіні, тебе ніхто не бачить, але твоя робота дуже важлива. Звичайно, є понаднормові дні, коли замовлення термінове і треба його завершити швидко, якісно. Я працюю віддалено, працюю з дому. Я могла би їздити на роботу і працювати із офісу. Така робота надає мені певні переваги. Я не витрачаю час на дорогу. У мене є своє комфортне обладнане мною робоче місце. Мені потрібен тільки комп'ютер, в даному випадку ноутбук, за допомогою якого я працюю, і фактично все, і інтернет-зв'язок. Більше нічого мені не потрібно. І мій ще скрінрідер – це програма, яка зчитує мені все з екрана, за допомогою якої я працюю. Все. Більше мені ніяких особливих умов не потрібно, тому я можу працювати як в офісі, так і вдома, але вдома це набагато простіше і комфортніше. Робота дає мені надзвичайно багато можливостей, відкриває переді мною, дає мені фінансову незалежність, соціалізацію, відкриває, розширює мій кругозір і також надзвичайно збільшує мій досвід, як робочий, так і соціальний. Тому я дуже щаслива, що в мене є ця робота, і дуже вдячна моєму керівнику, що вона прийняла мене і надала мені цей надзвичайно важливий для мене шанс.
У мене дуже класна команда, у мене в команді 5 чоловік, це дуже комунікабельні, класні люди, я їх сама собі підбирала, допомагали і кадри, звичайно. Всі ми однаково дивимося на роботу у банку, це те, щоб клієнти були задоволені. Ми не тільки робимо там плани відділення, так скажемо, да, але й кайфуємо від своєї роботи. Як я стала керівником відділення? Коли прийшла в банк, я розуміла, що я там не хочу там якусь там звичайну посаду, що я маю якось розвиватись, кар'єрно рости. Я до цього йшла. Я виконувала всі задачі, які були поставлені банком переді мною. Я інвалідом стала вже під час роботи у ПриватБанку. Насправді мене дуже підтримали у банку, мені допомогли. Мені банк з фонду банку оплатив більшу частину мого лікування, коли зі мною сталася біда. Я трохи переживала, як буде далі, чи приймуть мене, я вже була керівником відділення, чи приймуть мене назад на ту саму посаду. Але я не відчула різниці зовсім до хвороби і після хвороби. Я набагато швидше втомлююсь, мені важче працювати у динаміці, мені потрібні лікарняні, тому що я раз у 5 місяців маю проходити діагностику, я отримую препарати, після яких дуже важко працювати. Моє керівництво до цього нормально ставиться, я отримую лікарняні і нормально ставиться те, що я там відсутня певний час на роботі. Я не хочу, щоб до мене особливо ставились і якось там мене всі жаліли і звертали на це увагу. Ні, я цього не хочу. Наприклад, навпаки, ніхто на це не звертає уваги, ніхто не концентрує на цьому увагу, і мені це подобається, що ніхто мені про це не нагадує. Хоча всі знають. Якби в мене було декілька претендентів на роботу, так як я приймаю співбесіду, приймаючи на своє відділення співробітників, і хтось з претендентів був з якимись такими особливостями, як у мене, я б на це не звернула увагу. Для мене було б головне, щоб вони розглядали ті самі цілі банку, які я розглядаю, і банк ставить перед нами.
Станом на сьогодні у нас працює 664 працівника з інвалідністю, що становить майже під 4%. Завдяки ковіду і, на жаль, завдяки війні, яка триває зараз в країні, ми дійсно змінили наші формати роботи, графіки роботи, і люди абсолютно можуть працювати в абсолютно будь-яких умовах, з дому, в офісі, на маршруті.
Зараз у нас започаткована програма «Рівні можливості для всіх», яка передбачає оце поширення культури інклюзивності серед всього персоналу банку, бо це є дуже критичним, серед лінійних керівників, серед простих людей. Крім того, у нас в цьому році буде ще одна програма підтримки ветеранів. І ці програми десь в якійсь частині перетинаються, оскільки ми розуміємо, що повернеться багато людей, які будуть мати інвалідність. Тому для цього у нас було дуже багато зроблено і в самій процедурі підбору персоналу. Ми ввели деякі технічні там вдосконалення. Ми зараз вимагаємо від керівників, щоб вони навіть у нашій заявці на підбір офіційно признавали, що вони готові брати людей з інвалідністю. Якщо не готові, то пояснювали, чому самі. Ми призначили відповідальних персонал, який буде допомагати цим людям з адаптацією, якщо це нова людина, або з перепрофілюванням, якщо це зміна посади. Крім того, ми започаткували таку програму «Стійкість», коли призначили спеціальних, ну, скажімо, таких амбасадорів інклюзивності, яких ми навчаємо, яким ми допомагаємо зрозуміти цю проблему глибше і перенести всі ці питання у більш широке коло. Все це направлено для того, щоб можна було згенерувати потік людей з інвалідністю, яких ми могли працевлаштувати згідно до їх можливостей і відповідно до наших потреб.